Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. У цьому майстер-класі я покажу, як зробити ось такий стилізований у хеллоуінському стилі бабусин квадрат. Тут всього чотири ряди. Підбираєте пряжу, яка вам подобається, гачок до неї. Оці квадратики, які чорні, вони в мене вийшли близько восьми сантиметрів по ширині. Я робила із пряжі YarnArt Jeans гачком три міліметри. Як я вже сказала, квадратики вийшли вісім сантиметрів. І така пряжа підійде, щоб зробити кардиган, жилетку, вона така м'якенька, еластична. А ось цей квадрат я робила із бавовняної пряжі Сиркуло, бароко, здається. Вона така цупка, підійде для шопера, для чохла під ноутбук. Тобто вибираєте пряжу на свій смак. І, як ви могли замітити, є два варіанти оформлення. Ось тут я з'єднувальними петлями пройшлася по периметру. Ось так виглядає череп, а ось тут просто без з'єднувальних петель. Так що можете вибрати варіант оформлення на свій смак. Майстер-клас підійде для початківців, покажу все досить детально. Нагадаю, тут всього чотири ряди. В'язати будемо в ось таких кольорах, щоб було краще видно петлі, тому що на білому і на чорному, як лягає нитка, фактично на відео не видно. Для першого ряда робимо кільце амігурумі, взяли ниточку через два пальці навхрест, притримали мізинчиком, вводимо гачок під першу нитку, захоплюємо другу, протягуємо. Ось така в нас петелечка. В неї захоплюємо робочу нитку і протягуємо. Акуратно виймаємо пальці. Ось у нас вийшло таке кілечко. Хвостик розпрямляємо і набираємо дві повітряні петлі. Сюди ж кільце набираємо дев'ять стовпчиків з одним накидом. Один, два, три, чотири, п'ять, всього дев'ять.
Ось я набрала дев'ять стовпчиків, перераховуємо. Оце спершу у нас ідуть петлі підйому, ми їх не рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тепер п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Сюди ж в кільце стовпчик з одним накидом. Три повітряні петлі. один, два, три. Це в нас буде місце для носа. Знову стовпчик з одним накидом, наше кілечко. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Затягуємо наше кільце, тягнемо за хвостик. У мене пряжа міцна, не порветься. А ви орієнтуйтеся, яка у вас. Тепер ми з'єднуємось з'єднувальним стовпчиком у наш перший стовпчик з дев'яти, оцих, що ми робили на початку ряда, не у повітряні петлі, ось у нас повітряні петлі, а у стовпчик за дві стінки. Робимо з'єднувальний стовпчик. Ось у нас перший ряд. Так виглядає зараз в'язання. Для другого ряду робимо одну повітряну петлю і робимо стовпчики без накиду по нашому черепу. Ось тут. Всього має вийти дев'ять стовпчиків без накиду. Перший стовпчик без накиду робимо у це місце, де ми тільки що з'єдналися. Сюди ж ми робимо стовпчик без накиду. Перший в наступну петлю, другий в наступну петлю, третій в наступну, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. І ось у нас останній з дев'яти стовпчиків першого ряду. Сюди ми робимо дев'ятий стовпчик без накиду. Ми підійшли до нашого першого ока і в оцю арку з п'яти повітряних петель, це в нас глаз наш, ми сюди робимо шість стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Підійшли до арки, яка нам заміняє носа. Оцю арку ми в'яжемо з'єднувальний стовпчик, дві повітряні, два стовпчики з одним накидом. Це все в арку носа з трьох повітряних петель. Один стовпчик з накидом і сюди ж другий. Дві повітряні і з'єднувальний стовпчик. Це все ми пров'язали в арку із трьох петель повітряних. Тепер підійшли до наступного ока. В нього ми так само, як і з першим, в'яжемо шість стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять. Шостий стовпчик пров'язуємо не до кінця. Дві, е, витягнули робочу нитку, дві петлі на гачку і приєднуємо інший колір. У мене це червоний. Можна обрізати світлу нитку і приєднуємо. Дві петлі на гачку, взяли другий колір і затягнули в цю петлю. Ось так. Притримуємо, щоб не розв'язалося, потім ми його зав'яжемо на вузлик. Робимо з'єднувальний стовпчик у перший стовпчик нашого другого ряду. Ось тут повітряна петля і стовпчик. В нього ми зробили з'єднувальний стовпчик. А ниточки, які залишилися, хвостики, зав'язуємо на два вузли. Починаємо наш третій ряд, це вже буде в нас обв'язка. Для третього ряду ми робимо одну повітряну петлю, стовпчик без накиду, сюди ж, у це саме місце, де ми з'єдналися. І тепер робимо стовпчик без накиду за оцю петелечку, за передню стінку нашого стовпчика без накиду, який ми тільки що зробили. Ось у нас вийшов такий фальшивий стовпчик з одним накидом. Тепер ми робимо перший наш кутик, ось цей елемент.
Для цього у наступну петлю ми робимо два стовпчики з одним накидом, три повітряні, накид, і сюди ж, в це саме місце, в цю саму петлю, ще два стовпчики з накидом. Один і сюди ж два. Ось так ми зробили кутик нашого квадрата. Перший. Тепер робимо один стовпчик з накидом в наступну петлю, а в наступні три петлі робимо три напівстовпчики з накидом. Накид, в наступний стовпчик витягнули робочу нитку, три петлі на гачку, пров'язали їх за раз. Перший напівстовпчик з накидом, в наступну петлю другий напівстовпчик з накидом і в наступну петлю третій напівстовпчик з накидом. Потім стовпчик з одним накидом. Підійшли до нашого другого куточка. Його пров'язуємо так само. В наступну петлю в'яжемо два стовпчики з одним накидом, три повітряні петлі. І сюди ж, в це саме місце, ще два стовпчики з одним накидом. Один і сюди ж два. Це в нас вже готово два кутика. Та в наступну петлю робимо стовпчик з одним накидом. В наступні три робимо три напівстовпчика з накидом. Це вже в нас пішло по оку. Перший напівстовпчик з накидом, в наступну другий напівстовпчик з накидом, в наступну третій напівстовпчик з накидом, в наступну петлю стовпчик з одним накидом. В наступну петлю робимо наш четвертий уголочок, ой, третій уголочок, так само, як і перші два. В наступну петлю в'яжемо два стовпчики з накидом, Три повітряні петлі. І ще два стовпчики з накидом сюди ж, в цю саму петлю. Один і два. Тепер <clears throat> ось у нас залишилася одна петля перед щелепою, в неї робимо стовпчик з накидом. І по щелепі робимо три стовпчики без накиду. Перший буде в перший стовпчик, другий в другий і третій ось сюди, де вже в нас пішли повітряні петлі. Перший стовпчик без накиду, другий і третій. Стовпчик з одним накидом ось оцю петелечку. Підійшли до нашого четвертого кутика. Його робимо, як і попередні три, два стовпчики з накидом, все це в одну петлю в'яжемо. Один, сюди ж два, три повітряні, один, два, три. І сюди ж, в цю саму петлю, ще два стовпчики з накидом. Один і сюди ж два. Четвертий кутик готовий. В наступну петлю робимо стовпчик з накидом. В наступні три петлі робимо по стовпчику три напівстовпчика з накидом. Ось у нас три петлі залишилося. Один, два, три. У кожну з цих петель по напівстовпчику з накидом. Витягнули робочу нитку, три петлі на гачку, пров'язали все за раз. Перший, в наступну другий напівстовпчик з накидом і в наступну третій напівстовпчик з накидом. З'єднуємося з'єднувальним стовпчиком у верх стовпчика з накидом. Ось сюди.
Зараз заплуталась була. З'єднуємося ось сюди з'єднувальним стовпчиком. Не хоче нитка витягуватися. О, нарешті. Тепер одна повітряна петля, це вже в нас починається е, наш четвертий ряд. Е, стовпчик без накиду, сюди ж в це саме місце, де ми з'єдналися. І стовпчик без накиду у передню стінку цього стовпчика. Це ми замінили е, такою конструкцією стовпчик з накидом. Тепер два стовпчика з одним накидом у наступні дві петлі. Один. І в наступний два. Підійшли до нашого першого куточка, його ми пров'язуємо так само, як і попереднього разу. Два стовпчики з накидом, це все в'яжемо в арку з трьох повітряних петель. Один, сюди ж два, три повітряні, один, два, три. І сюди ж в арку ще два стовпчики з накидом. Один і два. Тепер всю сторону пров'язуємо стовпчиками з одним накидом. Всього має вийти вісім стовпчиків. Ось сюди перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Ми підійшли до нашого другого куточка, його пров'язуємо так само. В арочку в'яжемо два стовпчики з одним накидом, один, два, три повітряні і ще два стовпчики з одним накидом, все в арку з трьох повітряних петель. І таким чином дов'язуємо четвертий ряд до кінця. Зараз ми робимо вісім стовпчиків з одним накидом. Ось тут буде перший, Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Підійшли до арки, в арку в'яжемо два стовпчики з накидом, три повітряні, два стовпчики з накидом. Обв'язуємо наступну сторону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім стовпчиків з одним накидом. Так само пров'язуємо е, наш останній кутик, два стовпчики з накидом, три повітряні, два стовпчики з накидом. І дов'язуємо. Зараз скажу, скільки в нас тут вийшло. один, два плюс третій, оця конструкція, три стовпчики в нас вже є. І тут нам залишилось зробити п'ять. один, два, три, чотири і п'ять. П'ятий буде прямо перед е, оцією конструкцією, що ми робили на початку ряда. Закінчуємо четвертий ряд. Ось я вже пров'язала е, ці три кути. І мені, мені залишилося зробити п'ять стовпчиків по останній стороні. Бачите, оцю петлю ми пропускаємо, в'яжемо з другої. Один, два, три, чотири. І залишилася остання петелечка, сюди п'ятий стовпчик з накидом. З'єднуємося з'єднувальною петлею у перший стовпчик. З'єдналися, і можна ще з'єднатися за задню стінку наступного стовпчика. Ниточку обрізаємо, витягаємо. Ось такий хеллоуінський квадрат у нас вийшло. І зараз ще покажу, як зробити обв'язку. Ось я показувала вам на початку відео, оце без обв'язки з'єднувальними стовпчиками, а це з обв'язкою. Виглядає, в принципі, трошки акуратніше, але мені подобаються обидва варіанти. Так, тут у мене також без обв'язки. Зараз подивимося, як це буде виглядати на цій пряжі. Взяли ниточку, якою ви робили сам череп, і будемо в'язати ось тут, між оціми петелечками, там, де видно білі ці зазубрини. Засунули гачок, витягнули ниточку Засовуємо в наступну петлю, витягуємо, ось у нас перша петелька, в наступну петлю. І отак повністю проходимося по периметру з'єднувальними петлями. Можна взяти гачок меншого розміру, подивитися, чи вам зручно. Ось так перевіряєте свої петлі, чи вони добре лягають. Отак повністю пров'язуємо по периметру. Дов'язуємо, а я покажу, як закінчити в кінці. Я дов'язала, у мене зупинилася на останній петелечці перед, оці, перед першою. Нитку вже можна обрізати. Нитку обрізали і витягнули. Тепер дивіться, вводимо гачок під нашу першу петлю, під обидві стінки, захопили цю ниточку, яку ми обрізали, протягнули, і тепер гачок виводимо в ось цю незавершену петлю. Зараз візьму, мабуть, голку з ниткою. Взяла голку з широким вушком, це буде зробити простіше. Затягнули, ой, ой. І вводимо ось сюди цю нашу першу незавершену петлю. Виводимо зі зворотньої сторони. Бачите, місце з'єднання зовсім непомітно. І тепер нам залишилося е, ці два кусочки ниток взяти на два вузлика і поховати всі кінчики, які залишилися зі зворотньої сторони. Ось якщо порівняти, ось так виглядають ці два варіанти. Вибираємо, який вам подобається. В принципі, все. Дякую за перегляд.